Вирощування власних помідорів та огірків – це дуже корисна справа для будь-якого садівника. Ніщо не зрівняється зі смаком стиглого на сонці помідора, зірваного прямо з куща. Те саме можна сказати і про хрусткий, свіжий огірок з власної грядки. Ці овочі є основними на багатьох кухнях, і вирощування їх самостійно приносить особливе відчуття задоволення. Коли ви вирощуєте власну їжу, ви точно знаєте, що в неї вкладено. Цей контроль над процесом вирощування дуже приємний. Смак часто набагато кращий, ніж той, що ви знайдете в магазинах. Це тому, що домашні продукти збираються на піку стиглості. Щоб отримати щедрий врожай, дуже важливо розуміти конкретні потреби цих рослин. Помідори та огірки, хоч і популярні та відносно поширені, потребують постійної уваги та догляду. Їх не можна просто посадити і забути, якщо ви очікуєте хороших результатів і здорових плодів. Правильний догляд включає в себе знання того, як правильно їх садити. Це також означає забезпечення правильними поживними речовинами та водою. Захист їх від поширених садових проблем також є ключовою частиною процесу. Вивчення цих кроків зробить вашу садівничу подорож набагато успішнішою. Кожна рослина має свої власні уподобання для росту. Ця стаття проведе вас через основні аспекти догляду за вашими помідорами та огірками. Ми почнемо з обговорення найкращих способів їх посадки, незалежно від того, використовуєте ви насіння чи молоду розсаду. Потім ми розглянемо, як захистити ваші рослини від різних шкідників та хвороб, які можуть вплинути на їх здоров'я та продуктивність. Також важливо розуміти, які умови люблять ці рослини для оптимального росту. Ми розповімо, де їх ідеально садити і, що не менш важливо, де слід уникати їх посадки, щоб запобігти поширеним проблемам. Ці прості рекомендації допоможуть вам. Ті, хто новачок у садівництві, будь ласка, не лякайтеся інформації. Садівництво – це безперервний процес навчання, і кожен сезон приносить новий досвід та уроки. Навіть досвідчені садівники час від часу стикаються з труднощами. Головне – почати з основ, уважно спостерігати за своїми рослинами та вносити корективи за потреби. Радість від збору власного свіжого врожаю вартує всіх зусиль. Пам'ятайте, що терпіння та дбайливий догляд – ваші найкращі інструменти в саду. Ми тут, щоб допомогти вам виростити гарний врожай. Коли справа доходить до посадки помідорів, у вас є кілька хороших варіантів для вашого саду. Багато садівників воліють починати вирощування помідорів з насіння в приміщенні. Зазвичай приблизно за 6-8 тижнів до останньої очікуваної дати заморозків у вашому регіоні. Це дає молодим рослинам хороший старт у контрольованому середовищі.
Крім того, якщо ви віддаєте перевагу швидшому методу або пропустили час для посіву насіння, ви можете придбати здорову розсаду помідорів у місцевому розпліднику або садовому центрі. Коли настане час пересаджувати їх на вулицю, переконайтеся, що небезпека заморозків повністю минула, а ґрунт достатньо прогрівся. Це дуже важливо для їх виживання. Пересаджування розсади помідорів у ваш сад вимагає певної обережності, щоб забезпечити їх хороше приживання. Виберіть сонячне місце, оскільки помідори люблять багато прямого сонячного світла. Викопайте ямки достатньої глибини, щоб закопати приблизно 2/3 стебла рослини, особливо якщо розсада трохи витягнута. Це сприяє більшому росту коренів вздовж закопаного стебла, що призводить до зміцнення рослини. Розміщуйте ваші помідори на відстані приблизно 60-90 см один від одного, щоб забезпечити хорошу циркуляцію повітря та простір для росту. Ретельно полийте їх після посадки, щоб допомогти осісти ґрунту навколо коренів та зменшити стрес від пересадки. Цей початковий полив дуже важливий. Огірки, з іншого боку, зазвичай садять, коли ґрунт постійно теплий, оскільки вони досить чутливі до низьких температур. Ви можете сіяти насіння огірків безпосередньо в садовий ґрунт після того, як мине вся небезпека заморозків. Посадіть насіння на глибину приблизно 2-3 см і на кілька сантиметрів одне від одного в рядки, або посадіть їх у невеликі горбки. Якщо ви вирішите садити в горбки, посійте приблизно 4-5 насінин на горбок, а потім прорідіть їх до 2-3 найсильніших саджанців, як тільки у них з'явиться кілька справжніх листків. Деякі садівники також починають вирощування огірків з насіння в приміщенні за кілька тижнів до пересадки, подібно до помідорів, але будьте особливо обережні з їх корінням. Для успішної посадки огірків важливо враховувати відстань між рослинами для здорового росту. Якщо ви вирощуєте плетисті сорти, якими є більшість огірків, настійно рекомендується забезпечити якусь опору, таку як шпалера, клітка або паркан. Це запобігає контакту плодів з землею, що допомагає запобігти хворобам і значно полегшує збирання врожаю. Розміщуйте ваші огірки або горбки на відстані приблизно 90-50 см один від одного, якщо вони плетисті, або трохи ближче, якщо ви вирощуєте кущові сорти. Як і помідори, огірки потребують хорошого поливу після посадки, щоб допомогти їм прижитися на новому місці. Постійне зволоження буде ключовим. Помідори та огірки, на жаль, можуть приваблювати різних садових шкідників, за якими вам потрібно буде стежити. Щодо помідорів, звертайте увагу на попелицю. Це дрібні комахи, що висмоктують сік, часто знаходяться на нижній стороні листя.
Томатні роговики, великі зелені гусениці також можуть завдати значної шкоди, поїдаючи листя та плоди. Білокрилки та павутинні кліщі також можуть стати проблемою, особливо в теплих умовах. Огірки часто уражаються огірковими жуками, які живляться листям, квітами та плодами, а також можуть переносити хвороби, такі як бактеріальне в'янення. Клопи та стеблеві бурильники також можуть створювати проблеми для огірків, якщо їх не контролювати. Існує багато органічних та щадних методів боротьби з цими шкідниками без використання агресивних хімікатів. Регулярний огляд ваших рослин – це перша лінія захисту, оскільки раннє виявлення значно полегшує боротьбу. Сумісне садіння може бути корисним. Наприклад, посадка базиліка поруч з помідорами може допомогти відлякати деяких шкідників. Для боротьби з попелицею та павутинними кліщами можна використовувати сильний струмінь води або інсектицидне мило чи масло німу. Збирання вручну більших шкідників, таких як томатні роговики або клопи, також може бути ефективним, особливо в невеликих садах. Завжди уважно дотримуйтесь інструкцій при використанні будь-якого засобу боротьби зі шкідниками, навіть органічного. Окрім шкідників, помідори та огірки також схильні до деяких рослинних хвороб. Помідори можуть страждати від різних видів плямистості, таких як рання та пізня плямистість, які викликають плями на листі та можуть поширюватися на стебла та плоди. Грибкові захворювання, такі як борошниста роса, поширені на огірках, проявляючись у вигляді білого порошкоподібного нальоту на листі. Добра циркуляція повітря навколо ваших рослин дуже важлива, щоб запобігти розвитку багатьох грибкових захворювань. Уникайте загущення посадок і розгляньте можливість обрізки деяких нижніх листків на помідорах, щоб покращити циркуляцію повітря біля основи рослини. Ці прості кроки можуть мати велике значення. Профілактичні заходи завжди кращі, ніж спроби вилікувати хворобу після того, як вона вже розвинулася. Сівозміна – ключова стратегія. Уникайте садіння помідорів або огірків та споріднених рослин, таких як перець, баклажани або кабачки, на тому самому місці рік за роком. Це допомагає порушити цикли хвороб у ґрунті. Правильні методи поливу також мають вирішальне значення. Поливайте ваші рослини біля основи, уникаючи змочування листя якомога більше, оскільки вологе листя може сприяти росту грибків. Вибір стійких до хвороб сортів при покупці насіння або розсади також може дати вам значну перевагу у підтримці здорових рослин протягом вегетаційного періоду.
Помідори та огірки – це сонцелюбні рослини, і їм потрібно багато прямого сонячного світла, щоб добре рости та давати хороший врожай. Для помідорів прагніть забезпечити щонайменше 6-8 годин повного прямого сонячного світла щодня. Більше сонця, як правило, означає більше плодів та кращий розвиток смаку. Огірки також віддають перевагу повному сонцю, в ідеалі отримуючи аналогічну кількість, щонайменше 6 годин щодня. Хоча огірки іноді можуть переносити невелику півтінь, особливо в найспекотнішу частину дня, в дуже теплих кліматичних умовах їх врожайність може дещо знизитися. Недостатнє сонячне світло призведе до витягнутих рослин та меншої кількості квітів, а отже і меншої кількості плодів, якими ви зможете насолоджуватися. Як помідори, так і огірки віддають перевагу добре дренованому ґрунту, багатому органічними речовинами. Перед посадкою рекомендується збагатити ваш садовий ґрунт компостом або добре перепрілим гноєм, щоб покращити його структуру та родючість. Хороший дренаж є важливим, оскільки ці рослини не люблять, щоб їх коріння знаходилося у перезволоженому ґрунті, що може призвести до кореневої гнилі та інших проблем. Постійний полив також є ключовим, особливо в посушливі періоди та коли рослини цвітуть і зав'язують плоди. Прагніть підтримувати ґрунт постійно вологим, як вичавлена губка, але не мокрим. Використання мульчі навколо ваших рослин може допомогти зберегти вологу в ґрунті та придушити ріст бур'янів. Є певні місця, де зазвичай слід уникати посадки помідорів та огірків, якщо ви хочете, щоб вони добре росли. Не садіть їх у місцях, які отримують забагато тіні протягом дня, оскільки це значно вплине на їх ріст та плодоношення. Уникайте місць з дуже поганим дренажем, де вода має тенденцію застоюватися після дощу, оскільки це, ймовірно, призведе до проблем з корінням. Також доцільно уникати посадки їх там, де ви вирощували рослини з цієї ж родини в попередньому році або два. Наприклад, не садіть помідори там, де нещодавно вирощували картоплю або баклажани, і уникайте посадки огірків там, де були кабачки або дині. Це допомагає запобігти ґрунтовим хворобам. Для тих, хто тільки починає, ось кілька практичних порад. Почніть з керованої кількості рослин. Краще добре доглядати за кількома рослинами, ніж бути перевантаженим занадто великою кількістю. Спостерігайте за своїми рослинами щодня, перевіряючи наявність будь-яких ознак шкідників, хвороб або стресу. Це допоможе вам вчасно виявити проблеми. Не бійтеся звертатися за порадою до більш досвідчених садівників або до вашого місцевого розплідника. Найголовніше – насолоджуйтесь процесом навчання та вирощування. Нагорода у вигляді збору вашого першого смачного домашнього помідора або огірка дійсно особлива і вартує всіх зусиль. Щасливого вам садівництва!